Доброго вечора, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз коротко про головне. Росіяни спробували завдати ракетного удару по Одеській області. Що ж було? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, увечері другого листопада дві тисячі двадцять третього року росіяни під час повітряної тривоги завдали по Одеській області ракетного удару. З території окупованого Криму вони випустили у напрямку району Затока, село Біленьке та весь цей прибережний район дві ракети «Онікс», надзвукові крилаті протикорабельні ракети «Онікс». І ці ракети, як е, зауважили у оперативному командуванні «Південь» Зе Ес У, не долетіли до цілі, втративши свою бойову спроможність ще над морем. Але при цьому було чутно звук досить потужного вибуху та, можливо, було чутно роботи протиповітряної оборони. І тут я скажу, що Україна має чим збивати все ж таки ракети «Онікс», але раніше не було чим їх збивати саме в Одесі. Справа у тому, що після останнього засідання Ставки Верховного Головнокомандування при президенті України було прийнято рішення щодо посилення протиповітряної оборони саме Одеси, саме е, портів Великої Одеси, тобто Чорноморська та Південного, і, е, можливо, були перекинуті ті протиракетні, протиповітряні ракетні комплекси, які можуть це зробити. Це зенітно-ракетні комплекси виробництва Франції та Італії сумісного SAMP-T, які дійсно здатні збивати не просто балістичні ракети, як це робить комплекс «Петріот», а навіть надзвукові крилаті ракети, які летять на дуже низькій висоті. І тому я гадаю, що цей удар став невдалим для росіян не лише через те, що їх ракети могли впра-, просто впасти в море чи самоліквідуватися на дуже великій вже для них дистанції, а вони не летять більш як на двісті вісімдесят кілометрів, а ще й завдяки досить успішним діям української протиповітряної оборони. Тому стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!